Будь-хто в еколого-натуралістичному відділенні ЦПО імені Олександра Разумкова вам скаже, краща ялинка, то не зрубана ялинка. Тут школярам розповідають, більше п'яти мільйонів цих дерев знищується в Україні щороку. Людина вже занадто почала зловживати своїми можливостями. Учні вчать, кожен із них може запобігти цьому варварському знищенню. Перш за все, перед тим, як зрубати ялинку, варто згадати, що вона жива істота. Врятувавши хоча б одне деревце, наголошують викладачі, ти надаєш величезну послугу природи. Навіщо зрубувати ялинку, коли можна прикрасити ті, що зростають просто неба. «Сьогодні ми зробили акцію замість ялинки зимовий букет. І зробили для того, щоб люди не вирубували ялинок, тому що вони виробляють кисень із ялинки, воно зробити багато чого, наприклад, скрипку або гітару. Але щоб це зробити, потрібно, щоб дерево затверділо, і це треба 50 років. І, от, наприклад, якщо людина посадила ялинку в 1991 році, то 2011 її зрубали і викинули на смітник через два тижні після нового року. А вона могла б ще дорости до 2075 року. Закріпити усі отримані у відділенні знання була покликана акція Краща ялинка не зрубана, що протягом місяця тривала у відділенні. Перш за все, я хочу всіх привітати наступаючим новим роком, побажати щастя, здоров'я, успіхів у всіх починаннях. І Всіх поздравити з наступаючими різдвяними святами, побажати цього найго найкращого. Але які свята сьогодні новорічні і так само різдвяни можуть пройти без символу Нового року це ялинки. Ялинка завжди приносить в нашу оселю радість. Радість приносить настрій, веселощі для дітей. Але сьогодні ялинок вже стільки вироблено, що вони просять допомоги. І ще можна знайти ялинці альтернативу. Наше відділення сьогодні проводить підсумок акції, яка називається Найкраща ялинка не зрубана». Діти займалися, займалися цим питанням протягом цілого місяця, вивчали це питання. І, вказується, є, є альтернатива незрубані ялинці. Незрубану ялинку можна замінити живу ялинку можна замінити штучну ялинку, або в крайньому витувати своїми руками із побічного матеріалу, або на крайній випадок зробити прекрасний. Букет або композицію із ялинкових або соснових гілок покрашені іграшками у рамках акції. Організатори провели цілий ряд диспутів: брейнринги, круглі столи, майстер-класи, чимало конкурсів. Але також повелося, що занять у класі тут мінімум все на свіжому повітрі. Одним із таких уроків стала висадка на території відділення хвойних рослин. За ініціативи керівника гуртка лісівників-дендрологів і за підтримки спонсорів гуртківці створили розсадник на 300 саджанців. Але й це ще не все, розповідає Василь Щукін. Також в межах цієї акції нашими гуртківцями проведена науково дослідна робота. Діти вчилися розмножувати ялинки різноманітними методами. Це методом укорінення гілок і методом насінним. Вже наші гілки укорінилися, навісні вони будуть висаджені у ґрунт. А сьогодні на майстер-класі діти показують, як правильно висівати ялинку, насіннялинку посуду, а потім вже висаджувати у ґрунт. Сьогодні також було проведено багато зустрічей із школами. Недавно буквально позавчора, була на зустріч наших працівників екологічного відділення із працівниками, батьками і дітьми п'ятого садочка, де також піднімалося питання. Охорони природи і акції Не рубай ялинку і найкраща ялинка це не зрубана. По закінченні церемонії прикрашання ялинок усі перейшли до приміщення. Там на школярів чекало багато цікавого. Серед іншого, майстер-клас з виготовлення дизайнерських ялинок і нагородження призерів і переможців, конкурсу виставки Збережи ялинку. Перші місця на ньому посіли Іван Ришков та Катерина Манилова. За кращий тематичний художній твір грамоти отримали Тетяна Сінєльнікова, Анна Філімончук та Марія Калініна, володаркою призу глядацькі. Симпатій стала Анна Рощенюк.